Це фотографія з острову Пасха, найбільш населеного острову, який знаходиться в Тихому океані. І коли на нього 300 років тому потрапив голландський мореплавець, то на острові проживало декілька тисяч людей і практично не було дерев. І найбільшою загадкою було, яким же чином місцеві мешканці змогли поставити ці величезні кам'яні глиби без будь-яких будівельних матеріалів. Але наступні дослідження показали, що насправді на цьому острові колись жило дуже багато людей, і він був вкритий густим лісом, який став поштовхом для розвитку місцевого народу і будівельним інструментом встановлювати ці глиби. Але з ростом кількості мешканців все більше вирубався ліс, аж до останнього дерева. І після цього настав страшний голод, деградація і, по суті, загибель народу. Ми не знаємо, чи розуміли місцеві мешканці свої наслідки своїх дій, коли вони вирубували дерева, але, проводячи аналогію, людство наразі стоїть на межі знищення свого місця проживання через проблему глобальної зміни клімату. І щоб не повторити їх історію, ми повинні розуміти, що відбувається з нашою планетою і що ми можемо з цим зробити. В атмосфері Землі є декілька газів, які мають дуже особливу властивість. Вони можуть утримувати тепло, яке піднімається з поверхні Землі, і віддзеркалювати його назад. Ці гази називаються парниковими, це водяна пара, вуглекислий газ і метан. Шар парникових газів дуже-дуже тонкий, але завдяки ньому температура середня на Землі плюс 15 градусів. Якби його не було, вона була б мінус 17. Тобто замерзла вода і жодних ознак життя на Землі. З початком індустріальної ери людство почало активно піднімати викопне паливо з-під землі, вугілля, нафту, газ і, активно спалюючи, додавати кількість парникових газів в атмосферу. Паралельно з цим відбуваються і не закінчуються рубки лісів по всій планеті. Зараз концентрація СО2 збільшилася в атмосфері на 40%, а метану подвоїлася. І якщо розуміти, що природній парниковий ефект може підігрівати атмосферу Землі на 33 градуси, то додавання такої великої кількості парникових газів є дуже серйозним. Завдяки сучасним технологіям і вивченню льоду в Арктиці вчені можуть відтворити, якою була концентрація вуглекислого газу і температури аж до 8 сотень тисяч років тому. І такої концентрації вуглекислого газу, як ми спостерігаємо зараз, не було за увесь цей період. Те саме відбувається з температурою. Незважаючи на те, що погода кожного дня змінюється, температура середня на планеті залишалася практично сталою протягом останніх 8 сотень тисяч років. Це якби порівняти з температурою людини, яка завжди 36,6. Зараз температура середня на Землі піднялася майже на 1 градус. Це якби у вас стало 37,6. Яким чином це проявляється?
Метеорологи кожного року фіксують все нові і нові температурні рекорди. І цей рік не виключення. Температура за шведським полярним колом цього року була 32 градуси. Температура в Об'єднаних Арабських Еміратах плюс 51. Температура у Вірменії плюс 42. Цього року була зафіксована найвища температура вночі – 42 градуси в Омані. Більшість тепла і парникових газів до сьогодення поглинув океан. Таким чином спостерігається дуже швидке танення арктичних льодовиків і очікується, що найближчі 10 років вони повністю розтануть. Також поглинання СО2 океаном призводить до його підвищення його кислотності, і наразі вже половина корилових рифів через це загинула. Проблема зміни клімату – це не просто те, що на всій планеті стало тепліше. Фіксується збільшення і масштабність різноманітних екстремальних погодних явищ. Це буревії, посухи, урагани, повені. Пам'ятаєте грозу цього літа, коли на Хрещатику за 2 години утворилася ріка, а біля Гуліверу озеро? Це також прояви глобальної зміни клімату. Процес зміни клімату як такий не зупинити. Навіть якщо завтра закрити всі підприємства, заборонити використання всіх автомобілей, він буде продовжуватися, і наслідки, які ми спостерігаємо зараз, будуть посилюватися. Питання, яке стоїть наразі, це де та межа, до якої ми все ще можемо адаптуватися більш-менш, і після якої система може поламатися, і почнуться катастрофічні незворотні наслідки. Вчені називають такою межею плюс 2 градуси потепління. І для того, щоб її не перетнути, практично усі країни світу до середини століття, тобто до 2050 року, мають повністю відмовитися від використання викопного палива в усіх секторах економіки і перейти на 100% відновлюваної енергетики. Але планета, людство і усі наші країни ще не на цьому шляху. Насправді і міжнародні угоди, і Паризька угода, і низка ініціатив грають дуже важливе значення, але людство зараз на шляху до потепління на 3-4 градуси до кінця цього століття. Як може виглядати світ при потеплінні на 4 градуси? Багато територій стануть непридатними для існування, тому що там висохнуть річки і взагалі не буде доступу до питної води. Багато прибережних територій, міст і острівних країн будуть повністю або частково затоплені. Я покажу декілька фотографій. Це, наприклад, місто Дурбан, Південна Африканська Республіка, при 2 градусах потепління і 4. Це місто Лондон, Великобританія. Це Нью-Йорк, США.
І це Одеса, Україна. Через складні погодні явища врожайність в світі дуже сильно впаде. І це означає зростання вартості продуктів харчування і голод в найбільш бідних країнах. Температури, які для нас сьогодні вважаються аномально високими, стануть новою середньою нормою і будуть досягати таких позначок, за яких взагалі знаходитися на вулиці буде смертельно небезпечно. Це якби умови сауни або бані були на вулиці. 5 хвилин витримати можна, а от більше навряд чи. І якщо для нас, для людей, ці умови є смертельно небезпечними, то вони також смертельно небезпечні для усієї живої природи, яка буде навколо. За середніми оцінками, через 30 років в світі буде 250 мільйонів кліматичних біженців. Це люди, які більше не зможуть проживати на своїй території. І ця цифра може здаватися дуже великою, можливо, навіть завищеною, але насправді це дійсно середні оцінки і це інформація Організації Об'єднаних Націй. Внаслідок усіх цих складних факторів, величезної кількості біженців і складних погодних умов можуть бути нові страшні військові конфлікти. Насправді, 2050 рік – це не так далеко. Більшості людей, які сидять в цьому залі, буде 50-70 років, а наші діти будуть в найбільш активній фазі свого життя. Жити при потеплінні на 4 градуси – це насправді виживання в дуже і дуже складних умовах. І ми є останнє покоління, яке може зробити необхідні дії і врятувати майбутнє нашої планети. І у нас для цього дуже мало часу – 5, максимум 10 років. Що це за дії? І де парникові гази в нашому повсякденному житті? Це в першу чергу будівлі і енергію, яку вони споживають, опалення, освітлення, будь-які побутові прилади. Це транспорт, яким ми користуємося щодня. І ті з вас, хто сьогодні приїхали на цей захід на громадському транспорті, можете пишатися, тому що ваш вплив на клімат значно менший в порівнянні з тими, хто приїхали на приватному авто. Це їжа, яку ми споживаємо. По-перше, має значення, що саме, тому що рослинна їжа при виробництві викидається значно менше парникових газів, ніж при виробництві м'яса. І ця різниця сягає 50, а іноді навіть 50 разів. Також має значення, звідки ця їжа приїхала, тому що якщо вона транспортувалася досить далеко, відповідно від транспортування були викиди парникових газів. Тому якщо ви купуєте місцеві товари і хоча б декілька разів на тиждень відмовляєтеся від м'яса, ви сприяєте збереженню клімату на планеті.
І остання сфера – це товари, які ми споживаємо. По суті, будь-яка річ навколо, одяг, меблі, будь-що, воно або напряму вироблене з викопного палива, або при його виробництві використовувалося викопне паливо у вигляді енергії. Тому будь-який товар, який ви купуєте, який вам потрібен або не потрібен, пам'ятайте, що він несе за собою певний вуглецевий слід. Я працюю в громадській організації в темі клімату вже 12 років, і ця робота означає, що ми постійно намагаємося брати рішення, які необхідні, дивитися на ситуацію в Україні і докопуватися до проблем, чому це не відбувається, чому у нас не відбувається та чи інша трансформація, чому у нас немає такої ситуації, яка сприятиме збереженню клімату на планеті. І з 2011 року ми почали активно працювати в сфері будівель. По-перше, тому що це сектор з найбільшим потенціалом скорочення викидів парникових газів в Україні. По-друге, тому що там практично багато років нічого не відбувається. Ми спочатку подивилися досвід західних країн, Чехії, Польщі, яким чином вони стимулювали населення запроваджувати заходи енергоефективності в будівлях. Прийшли з цими матеріалами до Держенергоефективності. Вони також були на тому шляху, і з того часу почалася адвокаційна кампанія про запровадження такого механізму в Україні. І він запрацював з 2014 року. В Україні діє програма стимулювання підтримки енергоефективності. Ми також сприяли прийняттю закону, за допомогою якого жителі будуть платити за опалення лише ту енергію, яку вони спожили, тобто зобов'язати поставити лічильники тепла на будь-яку будівлю в Україні. І ми також ведемо активну кампанію, щоб кошти на енергоефективність в сфері будівель в Україні виділялися. І минулого року ми змогли подвоїти суму в державному бюджеті на підтримку заходів енергоефективності в будівлях. І, звичайно, займаючись усіма цими питаннями на національному рівні, я не могла не подивитися на свій власний будинок, в якому я живу, і спробувати зробити щось там. Це будинок, в якому я живу, і таких насправді в Україні десятки, тисячі. Мешканці нашого будинку за минулий опалювальний сезон заплатили лише за опалення майже 1 мільйон гривень. І це величезні кошти, тому що коли потрібно зібрати 5 чи 10 тисяч гривень на якийсь ремонт, це дуже і дуже складно. Ми з чоловіком організували ОСББ, тому що потрібно щось робити, він мене підтримав. І минулого року провели енергоаудит, який показав, що насправді багато заходів енергоефективності швидко окуповуються. Наприклад, утеплення труб гарячої води на технічному поверсі окуповується за рік, а встановлення дорогої системи теплового індивідуального пункту – це автоматика, яка подає тепло в залежності від температури ззовні і коштує 300 тисяч гривень, окуповується менше ніж за 2 роки. Є заходи, які окуповуються довше, наприклад, заміна вікон в під'їздах 4 роки або утеплення підвалу 10 років. Тим не менш, енергоаудитор запропонував нам план. План заходів енергоефективності, які можна в першу чергу реалізувати, і яким чином це зробити фінансово. Так от, кожна квартира має платити щомісяця по 2 гривні з квадратного метру протягом 2 років. За допомогою залучення програм «Теплі кредити Держенергоефективності» 30 на 70 від КМДА, за ці 2 роки 90% вкладених коштів повернулися б мешканцям у вигляді сплачених платіжок за опалення. Більше того, після реалізації цих заходів з кожного квадратного метру мешканці б економили по 8 гривень на опаленні. Багато ОСББ в Україні, це майже 2000, вже реалізують заходи з енергоефективності, економлять кошти і також покращують свої умови життя. Але в Україні залишаються тисячі і тисячі будівель, де це не відбувається. Інша сфера, вона також стосується сфери енергетики і також будівель. Тобто одна частина – це яким чином будівлі споживають енергію, інша сфера – звідки ця енергія походить, з викопного палива чи іншого. Для того, щоб зберегти клімат на планеті, усі країни мають перейти на 100% відновлюваної енергетики. І сценарії для України переходу на таку енергетику ще 5 років тому були дорожчі за використання традиційної енергії. Але вже сьогодні енергія вітру і сонця дешевша за атомну енергетику практично скрізь і дешевша за вугілля в деяких країнах. Вартість технологій відновлюваної енергетики падає з такою швидкістю, що за прогнозами до 2025 року практично в усіх кліматичних умовах відновлювана енергетика буде дешевша за використання будь-якого викопного палива. І це вселяє віру, що у нас насправді як у людства є шанс. Тому що коли це дешевше за іншу енергію, ця трансформація може відбутися. Понад 50 країн світу вже оголосили про перехід на 100% відновлюваної енергетики до середини століття. На рівні українського уряду такого бачення ще немає. Ми цього літа було оголошено про плани добудови двох атомних електростанцій на Хмельницькій АЕС. І уряд в енергостратегії не планує різкого скорочення і взагалі активного скорочення використання вугілля.
Але на рівні міст в Україні вже відбуваються трансформації. Цього літа в червні мер міста Житомир оголосив про план переходу на 100% відновлюваної енергетики. А буквально вчора відбулася прес-конференція, на якій мери міста Чорткова і Кам'янець-Подільського також оголосили про план переходу на 100% відновлюваної енергетики. В Україні вже 4600 домогосподарств встановили сонячні панелі на дахах своїх будівель і продають надлишок електроенергії в мережу. І ми чекаємо на перший бізнес, який також візьме на себе зобов'язання і приєднається до клубу 100% видає до 2050 року. В нашому житті є багато дій, про які ми постійно замислюємося, але не вистачає певного кроку, певного поштовху, щоб зробити перший крок. Це може бути купівля багаторазової чашки, щоб носити її з собою і використовувати кожного разу, коли ви п'єте каву на вулиці. Це може бути взяти для себе за правило ніколи не виїжджати на смугу громадського транспорту, або поставити сонячну панель на своєму будинку, або створити ОСББ і почати реалізовувати заходи енергоефективності. Нехай ця розмова стане для вас таким поштовхом, і ви зробили ту дію, про яку давно замислювалися. Адже ні екологічні активісти, ні міністр екології, ні будь-яка людина в світі не зможе вирішити проблеми зміни клімату. Це лише можливо, якщо буде докладатися дія кожного і усіх. Мені дуже подобається фраза святого Франциска Асійського, яка стала кредо мого життя. Почни робити, що необхідно, потім зроби, що можливо, і раптом ти зрозумієш, що робиш неможливе. Дякую.